Сидіть в машині, сидіть.
Сидіть в машине, я пошел без тебя, все составлю там, да? Откуда вы узнали, что это я?
У нас є ваша фотографія.
Які права має водій під час зупинки авто співробітникам поліції?
Буде так, як ви хочете.
Ознайомте мене з моїм правопорушенням.
Не буде.
В смислі не буде такого, що не буде?
Я вас ознайомлю. Так, не буде. Буде все чи- згідно чинного законодавства.
Ну, що, чинного законодавства, ознайом мене з моїм правопорушенням.
Абсолютно вірно. Під час розгляду справи.
Хто тобі таке сказав, що під час розгляду справи?
Прописано в цій книжці. Беріть, читайте, вивчайте.
Якщо поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, що потрібно знати та робити кожному водію? Покроково це з'ясуємо. А використовувати сьогодні я буду відповідну літературу. По-перше, це двадцять рішень Верховного суду України, а не забуваємо про те, що рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції, і дана пам'ятка вам допоможе при спілкуванні з поліцейськими для того, щоб відстояти свої права. А друга корисна література та книга – це Кодекс України про адміністративні правопорушення, де зазначені ваші права, процедура розгляду справи та докази.
Давай, давай, будем играться.
Це все, все під час розгляду справи.
Будем играться. Будем играться, неси.
А?
Доставай на него сертификат.
Все під час розгляду справи.
Я ж тобі кажу. І е, покажи мені это.
Питаю вас втретє.
Я тобі в четверте кажу, неси рука, ми будемо дивитися. Будемо звіряти номера, сертифікат на него неси.
Свідоцтво про реєстрацію, водійське посвідчення. В інакшому випадку я зарахую це як відмова.
Я тобі ще раз кажу, ти мене е, або ознайомлюєш з моїм правопорушенням, я не відмовлявся, не відмовлявся я.
Добре, будемо вважати, що ви відмовились надати документ. То, будь ласка, востаннє.
Я ж вам кажу, востаннє, ознайомте мене з моїм правопорушенням.
Та не буде так, як ви хочете. Не буде.
В смислі не буде такого, що не буде?
Я вас ознайомлю. Так, не буде. Буде все чи- згідно чинного законодавства.
Ну, що, чинного законодавства, ознайом мене з моїм правопорушенням.
Абсолютно вірно. Під час розгляду справи.
Хто тобі таке сказав, що під час розгляду справи?
Прописано в цій книжці. Беріть, читайте, вивчайте.
Спочатку докази, а потім документи. І про це нам зазначає рішення Верховного суду України. І це логічно. Співробітник поліції повинен впевнитись в тому, що у нього так дійсно є інформація, яка свідчить про те, що, можливо, ви причетні до адміністративного правопорушення. Якщо співробітник поліції стверджує, докази надавати буду під час розгляду справи або у суді, відкриваємо відповідну постанову Верховного суду, цитуємо і демонструємо, а також зазначаємо: поліцейський, а ви повинні виконувати рішення Верховного суду України. Надайте мені ту інформацію, щоб я був впевнений в тому, що так, можливо, я причетний до адміністративного правопорушення. І ви, поліцейські, повинні бути впевнені в тому, що ви зупинили авто згідно чинного законодавства України.
Я ж тобі кажу.
Вивчіть хоч щось. Закон України про дорожній рух ви не знаєте.
Ти мене должен ознайомити, ти мене остановив і кажеш, що ти нарушив.
Закон України про поліцію ви не знаєте.
А я говорю, що ні. А я кажу, що я не порушив.
КУпАП ви не знаєте. Конституцію ви читаєте, не можете нічого зробити.
А я кажу, що я не порушував.
Ну, ти кажеш, що ти порушив, а я кажу, що ні, ознайом мені з моїм правопорушенням.
Ви показуєте мені посвідчення? Я кажу, ви показуєте посвідчення водія?
Я кажу, ознайом мене з моїм правопорушенням.
Час п'ятнадцята година сорок дев'ять хвилин. Ви показуєте посвідчення водія?
Я тобі кажу ще раз. Ознайом мене з моїм правопорушенням.
Добре. Раз ви не хочете показувати посвідчення водія, я...
Ознайом мене з моїм правопорушенням.
Валерій Олександрович, розпочнемо розгляд справи стосовно того, що ви не хочете показувати посвідчення водія.
Ознайом мене з моїм правопорушенням.
Запам'ятайте, перед розглядом справи є ще підготовка до цього розгляду, де співробітник поліції вирішує наступні питання. Стаття двісті сімдесят восьма відповідного кодексу. Чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності? І тут не зазначено, клопотання повинно бути письмовим чи усним. Ви можете подавати усно, але фіксуємо це і подаємо наступне. Поліцейський, надайте усі матеріали справи, які свідчать про те, що я причетний до адміністративного правопорушення, тобто докази перед розглядом справи.
Я ж тобі кажу.
Ми розглядаємо справу з другої, за другою статтею, за другий пункт правил. Зрозуміло вам?
За який?
За те, що ви не показуєте свої документи.
За те, що я не показую доку- документи.
Саме за цього ми розпочинаємо зараз розгляд справи. Час п'ятнадцята година, п'ятдесят хвилин.
Угу, угу. Тобто ти мене остановив, е, кажеш, що я перевищив, перевищив, доказів ти не надав, не надав, не, не зобов'язаний.
Да, я кажу, я кажу. Не зобов'язаний. Поки немає розгляду справи, не зобов'язаний.
А тепер ти мені кажеш, що я тобі з сто двадцять шостою, да, да, документи не показав.
А тепер я кажу, да, що ви не... Конечно. Абсолютно вірно.
Не на, не, не, не на твою законну вимогу, да?
Абсолютно вірно.
Ну, я ж тобі кажу, незаконна твоя, незаконна твоя вимога.
Ви не виконуєте вимоги закону України про дорожній рух та, та правила дорожнього руху.
Я ж тобі кажу.
Будете оскаржувати, десять діб у вас буде.
Я ж тобі кажу, незаконна вимога.
п'ятнадцята година, п'ятдесят хвилин. Я інспектор взводу два, роти два, батальйону два, управління патрульної поліції Запорізької області, капітан поліції Пархоменко. Проводжу розгляд справи стосовно скоєнного вам правопорушення, за що передбачена відповідальність відповідно до частини першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідно до двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адмінправопорушення ви маєте право знайомитися з матеріалом справи, давати пояснення, заявити клопотання, докази.
Перенос справи.
Що перенос справи?
У зв'язку з тим, що нема в мене зараз, щоб е, с- с- воспользоваться е, юридической е, помощью.
Да, пишіть клопотання. Я почекаю. Пишіть.
Ось тут є великий нюанс. Поліцейський в чинному законодавстві України, в законах, в кодексі, в інших нормативно-правових актах не зазначено, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, зобов'язана клопотання подавати у письмовому вигляді. Цього не зазначено, тобто особа має повне право подавати усі клопотання усно.
Не можу, рука болить.
Клопотання відповідно до чинного законодавства подається в письмовому вигляді.
В устном тоже можна. В устном можна тоже.
Пишіть, будь ласка, клопотання в усному, я його не буду приймати.
Ти, ви- ти відмовляєш мені?
Звісно, клопотання відповідно до діючого законодавства в письмовому вигляді.
Відмовляєш? Ти відмовляєш мені е, в перенос дела или, или в, э, в, в этом, в юридическое мое?
Я чекаю три хвилини, пишіть, будь ласка.
Я же говорю, перенос дела.
Будь ласка, пишіть.
Я ж тобі кажу. Я хочу перенести, перенести діло.
Та ви можете казати, що хочете. Ви багато чого кажете, але все це нічого не, не грає ніякої ролі.
Я ж тобі кажу, перенос діла.
Якщо співробітник поліції під час розгляду справи не надав вам можливості скористатися правовою допомогою і в подальшому складає постанову, така постанова не є законною. І про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. Якщо поліцейський відхиляє ваше клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібен адвокат, одразу вказуємо на це, для того, щоб він в подальшому не склав незаконну постанову.
Я ж тобі кажу, в усній формі я заявляю.
Я в усній формі клопотання не приймаю. Є законодавство.
Не приймаєш, не приймаєш, да?
Не приймаю, так, да, є законодавство.
Є законодавство, я понял.
Абсолютно вірно.
В усній формі не, не можеш, да, прийняти?
Ви писати не будете?
Ну, не можеш ти прийняти, да, в усній формі?
Не можу, так. Да.
Не можеш. Хорошо. То есть відмовляєш?
Ви писати не будете?
Нет, рука болить.
Пусть ваша дівчина напише.
Так, а что она будет писать?
Ну, допоможе вам.
Это просто пассажир.
Допоможе вам.
Не хоче.
Не хоче, то це тоді ваші проблеми, вибачте.
Ну, я ж тобі кажу, відмовив, да?
Вам викликати швидку?
Відмовляєш?
Вам викликати швидку, щоб вашу ручку вилічили?
Відмовляєш?
Я не буду приймати клопотання в усній формі, тому що це є незаконно.
Ну, в усній формі я тобі кажу, давай перенесемо діло, щоб я скористався юридичним захистом.
Це є незаконно. Клопотання відповідно до законодавства. Відкрити знову КУпАП і почитайте.
Я ж тобі кажу, правовою допомогою, щоб я скористався.
Відповідно до законодавства. Користайтесь.
Ну, я ж тобі кажу, перенести діло, щоб я прийшов з, з адвокатом і ми будемо розглядати справу.
Користайтесь.
Я, я, я ж тобі кажу, в усній формі перенеси.
Будь ласка, пишіть. В усній формі клопотання не приймаються.
Перенеси мені.
Не буду я нічого приносити в усній формі.
Не будеш, не хочеш.
Ні. Я вам кажу, пишіть.
Я ж тобі кажу, рука болить, не можу.
Добре, я не буду з вами гратися в все це, будемо продовжувати далі.
Давай.
Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Якщо у вас мотоцикл або причіп до легкового авто і ви не використовуєте їх цілий рік, ви можете придбати страховку лише на той період, протягом якого плануєте їздити. Адже в Україні ви не зобов'язані мати автоцивілку на транспортний засіб, якщо він стоїть в гаражі. Проте повинні мати страховку протягом їзди. Тому заходьте на сайт Hotline Finance, вибирайте термін дії страховки від шести місяців та оформлюйте все онлайн. Згодом функціонал з'явиться і в мобільному застосунку. Мій промокод Dima Poltava десять дає знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Відповідно до шістдесят третьої статті Конституції України ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Вам зрозуміло ваші права?
В Кодексі України про адміністративне правопорушення зазначені ваші права. Співробітник поліції не тільки повинен їх зачитати, а і реалізувати. Тому завжди користуємось своїм правом.
Клопотання ви писати не хочете, заяви, пояснення будете ще якісь давати?
Я кажу в, в усній формі.
В усній формі клопотання не приймаються.
Ознайом мене з моїм правопорушенням, за яке ти мене зупинив.
Я вже вам зрозумів, ми зараз розглядаємо справу стосовно того, що ви не показуєте документи. Більше у вас ніяких пояснень не буде?
Все, більше нічого нема у тебе.
Добре, час п'ятнадцята година, п'ятдесят три хвилини, розгляд справи оголошується закритим, на вас буде винесено постанову. Сума штрафу чотириста двадцять п'ять гривень. Час на сплату п'ятнадцять діб, час на оскарження десять діб. Якщо протягом п'ятнадцяти діб ви не сплатите даний штраф, сума штрафу подвоїться. Зараз копію постанови вам покажу.
Так при мне составляется, если что, постанова. Или вы там пойдете без меня это все составлять, да?
Сидіть в машині, сидіть.
Сидеть в машине, я пошел без тебя все составлю там, да? Откуда вы узнали, что это я?
У нас є ваші фотографії.
Якщо співробітник поліції не має докази, не надає вам, не зазначає їх в постанові, а копію постанови завжди отримайте для того, щоб одразу мати можливість її оскаржити, подивіться, там зазначено, до постанови додається. Якщо там пусто, тобто доказів не було, і поліцейський не зазначив, якими технічними приладами начебто зафіксовано адміністративне правопорушення. Така постанова не є законною. І про це нам знову вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Тобто немає доказів, поліцейський, ви не маєте права складати відповідну постанову.
Ну, из чего?
Є документи, є посвідчення водія. Ви що, ми ж поліцейські, розумієте?
Ну, я понял, я же тебе говорю, все.
Є база. Розумієте це чи ні?
Ну, я понял.
Копію постанови будете отримувати?
Конечно. Все.
Так, постанова Є Н А триста п'ять шістдесят шість вісімдесят шість.
Я почитаю.
Вказано місце розгляду справи, мої дані, ваші дані, ваш транспортний засіб. Суть скоєного вами правопорушення, що не пред'явили посвідчення водія. Частина перша статті сто двадцять шість, сума штрафу вказана, також вказано, що там.
На незаконну вимогу не буду нічого показувати.
Дуже добре.
Дуже часто співробітники поліції ігнорують чинне законодавство України і просто беруть і виконують план по складеним постановам. А такі постанови незаконні, потрібно завжди оскаржувати, а в подальшому подавати відповідні Позовні заяви про моральне відшкодування. І хочу зазначити, що в цьому напрямку у нас також є позитивна практика. Я вже робив відповідні відеоматеріали. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!